Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати ось таку пов'язочку на іграшку. Для цього беремо тоненьку пряжу, в мене ось така, і гачок номер два. Робимо петлю, ось так, і пров'язуємо чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. Далі робимо три накида і в першу петлю пров'язуємо стовпчики по дві петельки. Дві петельки, один, два, три, чотири. Знов набираємо три накида, першу петельку, знов пров'язуємо один, два, три, чотири. Далі набираємо чотири петлі повітряні і в першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Перша половинка в нас готова. Робимо другу. Набираємо знов чотири повітряні петлі, три накиди, в першу петлю пров'язуємо стовпчик, один, два, три, чотири. Ще один раз так само.
чотири повітряні петлі і знову в першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Відрізаємо або відриваємо ниточку, закріплюємо і намотуємо ниточку, щоб в нас вийшов гарний бантик. Зав'язуємо, готово. Тепер робимо саму пов'язочку. Будемо набирати повітряні петлі. У мене вийшло п'ятдесят п'ять, а ви вже орієнтуйтесь на свою іграшку. Ось так буду приміряти нашу пов'язочку. Якраз можна закріпляти. Вирівняємо ланцюжок, щоб він не був перекручений. І в саму першу петельку з'єднуємо ланцюжок, закріпили. Тепер я ще всі ниточки пров'язую між собою, щоб точно нічого ніде не вилізло.
Все лишнє обрізаємо, і наша пов'язочка готова.